Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Сьогодні до нас у гості завітав пан Гарбуз та його господиня. Гарбуз росте на городі, на полі. Він буває різного розміру та форми. З гарбуза варять корисну кашу. Сьогодні я навчу вас, як зробити веселого гарбуза. Почнемо. Для цього нам знадобиться кольоровий папір зеленого кольору, помаранчевого, клей та ножниці. З папіру ми вирізали ось такі смужки, одну широку і одну вузьку. Широких нам потрібно 4 штуки. І складаємо їх отак хрест-нахрест. І між собою будемо склеювати. Ось так повинно у вас получитися. Так. Наносимо клей посередині, приклеїмо смужку крест-накрест. Далі наносимо клей. І ось так наносимо смужку. І останню. Тепер будемо їх склеювати зверху. Почнемо. Наносимо клей між собою, ось так склеїмо. Далі приклеїли. Так. І останню смужку ми з вами приклеїмо. Тепер нашому гарбузу не вистачає хвостика. І ми його зараз зробимо. Беремо зелену смужку і ось так складаємо її. Так, беремо ножниці і ось так робимо. Ось такий хвостик у нас вийшов. І ми його приклеїмо на наш гарбуз. Так.
Подивіться, яка в нас вийшла гарбузова сім'я. Вважаю, у вас теж все вийде. Дякую за увагу. Бажаю вам миру, добра. До побачення!